Коротше, хто не хоче сильно багато за діагностику е, машини платить, коли е, загорається чек, є лайфхак. Ну, це для багатьох машин, але для таких стареньких. У мене є. Е, ну, коротше, покажу на прикладі Opel Vectra, але для інших машин теж е, є можливість провести таку діагностику. Вона називається скрепочна. Скрепочна діагностика. От просто беремо звичайну скрепку. Коротше, там потрібно замкнути контакти. От, є у нас тут така машина Opel Vectra. Для того, щоб тут це зробити, треба підняти от ручник і зняти оцю кришечку. Хоп. Зняли кришечку і знаходимо до оцей блок. Ось він. З правої сторони потрібно відрахувати п'ять контактів. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятий і шостий підряд. Їх потрібно замкнути. Ось ми вставляємо скрепочку п'ятий, шостий контакт, замикаємо їх. От. На Opel Vectra B дев'яносто сьомого, там дев'яносто восьмого року можна, це все можна зробити. Замкнули, значить, ці контакти на такому Opelку. Він вже тут стоїть без діла. Він як манеж. Вон, діти в ньому граються. Ми використовуємо цей автомобіль як манеж Opel Vectra. Е, деякі люди кажуть, що якщо поставити Opel Vectra в лісі в безвітряну погоду, то можна побачити, почути, вірніше, як він гниє. Отак. Коротше, все, зробили. Поставили цю скрепочку і вмикаємо зажигання. І дивимось на чек. Він починає моргати. Надо рахувати. Оці всі моргання треба рахувати. От він, якщо моргнув десять разів, то значення десять ми записуємо як нуль. І рахуємо, <clears throat> рахуємо далі. Ну, коротше, почнемо. Ось, рахуємо. Раз, нет. Все, включив, зараз рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Нуль. Раз, один, раз, один, п'ять. нуль, один, один, п'ять. <clears throat> Код помилки нуль, один, один, п'ять. Знаходимо е, коди помилок для, ну, даної марки автомобіля. Дивимося, що, що воно нам е, показує. В інтернеті це все можна знайти в відкритому доступі. Е, і дивимося, який у нас е, датчик там чи що. Ну, зараз у мене знятий датчик там е, температури е, всмоктую, коротше, не знаю, як воно на українській. Е, датчик, е, датчик температури всасуємого воздуха. Ось так.
В общем, отак заповнили, скрепочку беремо, п'ятий, шостий контакт, але це для даного автомобіля. Для інших треба просто подивитися в інтернеті. Е, Я думаю, що там можна знайти. Я показую на тому, що є. І все. Там, там потрібно дивитися, там може бути не одна помилка, наприклад, чотири, п'ять помилок. Це все треба рахувати. Запам'ятовуємо, що десятку ми записуємо як нуль. Ну, а ті всі цифри, останні дев'ять там і тому подібне, так як е, так і записуємо. дев'ять, дев'ять, вісім, вісім. На, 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 ну, я надіюсь, що я нормально пояснив. Якось так. Все. Ремонтуйте самі. Якщо <laughs> не хочете платити багато грошей за діагностику, то можна в таких стареньких машинах це зробити самому. Ну, пам'ятайте, що скупий завжди платить двічі, то можна полізти. В цьому випадку ви нічого поганого не зробите, а в інших випадках то краще звертайтеся до професіоналів, тому що тут, щоб зекономити п'ятсот гривнів, можна натворити такої дічі, що потім і півтори не вистачить, щоб виправити вашу помилку. Все. Повторяйте за нами і ніколи не робіть так, як ми. Підписуємося на канал, у нас багато цікавого.